Я думаю, що спроби проведення будь-яких реформ, вони упираються завжди в одну просту, в одне просте питання. Так, це от спроможність держави, еліт в державі до проведення тих чи інших перетворень. Питання навіть не в тому, чи вдасться реформувати МСЕК. Питання в тому, що ось таких от круглих столів, столів е, лицаря Артура, так, е, от хто цей лицар ще тут залишається дізнатися, але їх можна провести, от я можу назвати там, наприклад, зараз так сходу п'ять питань, з приводу яких мало би відбутися от аналогічне зібрання цього круглого столу. Тобто питання не лише у ВСЕК, чи МСЕК, вірніше. Я сподіваюся, що з огляду на резонанс дійсно тут якісь тактичні кроки будуть зроблені, але з приводу того, чи можливо, скажімо, в стратегічному плані проблему корупції в рамках мобілізації вирішити, ось це в мене, власне, викликає суттєве занепокоєння. В першу чергу саме через те, з чого я почав, щодо спроможності проведення таких системних перетворень. Чому цієї спроможності сьогодні в Україні, я не скажу, що немає, але вона суттєво обмежена, це вже теж предмет окремої дискусії. Ось, тому якісь тактичні, я думаю, кроки ми дійсно побачимо, але, на превеликий жаль, в цієї гідри виросте, скоріше за все, ще дві додаткові голови.
Перед тим, як слово візьме пан Роман, я вам скажу, що МСЕК – це ж не тільки проблема ухилянтів. Я живу в робочому місці, в робітничому, Кривий Ріг називається.
Так, так, звичайно.
Це ж величезна проблема тимчасової втрати працездатності, регрес, тимчасово е, повної втрати працездатності – це те ж саме інвалідність, але на промисловості. Як, яка корупція в цій сфері є і як вона людям псувала життя, я знаю прекрасно, тому що в мене є родичі, які отримували регрес. Я знаю, скільки це коштує, я знаю, що все одно довелось платити.
Так, так, я з вами повністю погоджуюся. Насправді, просто в контексті призову це лише прояв цієї проблеми. Знову ж таки, одна з голів, про е, які я згадував.
Отже, тепер слово вам, Романе, прошу.
Можна, так? <laughs> Я не згоден з Тарасом, що там відрубають одну голову, виросте дві, тому що ця ситуація кричуща вже зовсім. Ну, тобто, це, знаєш, рівень знахабнілості, я не знаю, <laughs> вище, вище норми, ну, за великим рахунком. Ну, ми ж це розуміємо, так? Тобто всі, ну, прокурори Хмельниччини тепер відомі, всі інваліди другої групи, Е, там, де у нас далі пішла ця вся історія. Е, голови МСЕК, е, жінки, жінки, які люблять гроші. Е, зокрема, вони люблять дуже Бенджаміна Франкліна чомусь. Не Григорія Сковороду, а саме Бенджаміна Франкліна. Краще б читали Сковороду на ніч. Це б там справляло б на них більший ефект. Але Бенджамін Франклін теж був недурною людиною, він ніколи не був президентом Сполучених Штатів, якби вони хотіли знати. От, але це інша історія. Знаєш, це все, це все називається жадібність і, і критична стадія. Критична стадія. Добре, що це вилізло назовні. Я знаю точно, я знаю точно одну людину, яка боролася за свою позицію. Це Дмитро Олійник. Він є на, на Фейсбуці. Ми спілкувалися, офлайн ми не познайомилися, тому що він був на реабілітації, який отримав е, значне поранення, захищаючи Харків і школу. От як вона там номер я забув, Харківської школи, ми її проїжджали в Харкові. От, і він там, там, ну, там вони билися з Руснею, Кракен в тому числі, ну і він як доброволець, він громадський активіст. І він втратив, ну, придатність ходити нормально, бо в нього там, ну, до ампутації, слава Богу, не дійшло. І він постійно писав на Фейсбуці про МСЕК. Так от, що тут сказати? МСЕК, це тоді здавалося, для тебе це просто абревіатура МСЕК. Ну, що таке МСЕК? Ти не, ти не розумієш. А тепер це все явне вилазить, і е, прокурор Костін, ну, назвіть мені ідеального генпрокурора України за весь цей час. Ну, хоча б одного. Ну, хоча б одного.
Такого не буває.
Луценко.
Ні, хоча б одного. Ви, ви навіть всіх і не згадаєте. Не було жодного ідеального генерального прокурора, тому що це дуже, в принципі, грошовита посада. Ну, ви ж це розумієте, так?
І не могло бути. Не могло бути. От, власне, його не могло бути саме з тієї причини.
І не могло бути. І тут питання тепер, а хто ж прийде на заміну Костіну? Костіну, слава Богу, вистачило там розуму взяти і подати відставку після ер ен бе о, яке розглядало всі ці питання по МСЕКу, те, що відкрилося. А чия це була робота по розкриттю? ес бе у?
Да.
ес бе у. Так до ес бе у теж купа питань. Давайте згадаємо історію з Бігус.Інфо, там, як вони борються, як у них там відділ К працює або працював, я не знаю. Тут е, поборення, знаєш, що називається конторських, як їх називають там, ну і інших, на жаль. І це е, тотальна, е, от що б нам не говорили, ми там виправдовуємо, тому що ми патріоти, що в Україні корупція, вона не більша, не менша, вона, от, от в принципі, це гниле ядро. І я неодноразово повторював, що корупція робить Україну слабкою. Слабку державу легко, легше завоювати. Ну ви ж розумієте, чому. Тому що все можна купити. Навіть можна купити зраду, навіть, навіть перемогу можна купити, навіть капітуляцію можна купити.
У нас не безнадійно, бо Путін думав, що він купив капітуляцію. Він не купив капітуляцію, її немає завдяки народу України. А оце все гівно треба вичищати і не боятися рубати голову, інакше вилізе дві. Бо МСЕК, якщо ліквідують, ну у нас Т Ц К <laughs> недосконала структура, м'яко кажучи, бусифікація – це термін, який мені дуже не подобається, який демотивує людей. МСЕК – це подібно до реформи в освіті, коли впровадили З Н О і вже не, не можна було щось там типу от рівні умови. Та, тобто є категоризація, мені дуже подобалося, як категоризували після певної реформи навіть Т Ц К, категоризували придатний, непридатний, куди тебе відправляють і так далі, і так далі. Там є чітка категоризація, тут такий довжелезний список, я його читав. Так що це не безнадійна історія, але і нічого поганого немає, що це зараз вилазить. Тому що виявляється, що у нас країна насичена моральними уродами, ну тобто інвалідами, та, чи як їх назвати. Бо навіть генеральний прокурор клінічний інвалід, ну моральний. І куди там далі колупати, ну, Зеленському краще, можливо, видно, бо він президент. І там на Р Н Б О все має вилазити, як дощовий хробак після дощу. Так що десь така моя позиція, коментар. Я знову-таки не, ну, не безнадійно на це все дивлюся. Просто це дуже повільно робиться. Та? Тобто всі знали розцінки МСЕК, всі знали, скільки коштує навіть не тобі е, там визнати твою інвалідність, тобто або придуману інвалідність, а навіть наявну у твоїх родичів інвалідність, це був хабар розміром в шість тисяч доларів. Ну, для вашого розуміння, та? І всі про це прекрасно знали, про тарифи. Не у всіх просто є шість тисяч доларів. Для того, щоб там <laughs> оформити догляд за інвалідом, членом родини, виявляється, за це треба заплатити було, який наявний, там всі документи підходять, але все одно МСЕК постійно просило, принесіть, будь ласка, сюди баблішку, ми визнаємо людину не, непрацездатною, і потім ви оформите, значить, списання з війська. Е, ну, там купа всяких є варіантів, як люди списуються. Е, сьогодні читав, здається, на Укрінформ матеріал великий про те, як, як це робилося, як багатьма робиться, і юристи там це коментують. Ну, це прикра історія. Це знову-таки, я навертаю, знаєте, до чого? Не до зрадоньки, не до переможеньки, а до браку комунікації, правильно вибудованої роботи. Ну, більше нема ніяких тут питань. І потім людський фактор, який породжує корупцію. Тому що всі прокурори інваліди.
І ти розумієш, що вони отримують прокурорську зарплату і ще і пенсію як інваліди. Ну, ви це розумієте, що це бюджетні гроші ще, плюс до всього, окрім хабарів. Там Хмельницької скільки дістали з-під подушки? У Крупи. чотири мільйона. А у сьогоднішнього дістали, ну, менше. чотириста п'ятдесят тисяч. Очільниці МСЕК, якого там уже району, якої області, мене це мало турбує, тому що це просто свідчить про системність, як воно побудовано.
Абсолютно, корупція – це ж не причина, так, і не перша причина, тим більше. Це прояв, власне, прояв відсутності, власне, робочих інститутів в державі. І насправді мій скепсис, він пов'язаний от саме з тим, що в країні немає працюючих інститутів. У нас немає, до прикладу, інституту генерального прокурора, тому що так само, як призначення Костіна, так і його звільнення на посаду, так, це не, власне, прояв, скажімо, живучості цього інституту генерального прокурора. Це винятково таке от особисте призначення і особисте звільнення, але не, я припускаю, за волі Костіна, да, такої доброї, що тут такий скандал, і я тут звільнюся. Ні. І от саме через те, що немає цієї системи е, стримування противаг, інститутів незалежних, які би могли, власне, працювати і живити державу в той спосіб, в який їй це потрібно, я маю сумнів в тому, що вдасться. В... Я думаю, що можна цю проблему суттєво зменшити, тому що я погоджуюсь тут з Романом, ну це просто вже абзац повний, насправді, те, що ми побачили. Ось, але навіть от цей приклад ЗНО, який е, Роман згадував, от, на превеликий жаль, студенти знають це, що попри те, що на перших етапах е, дійсно вдалося цю реформу впровадити, я був особисто тим, в кого ЗНО було офіційно вперше інструментом вступу. Я з достатньо простої людини, я сам вступив на бюджет саме завдяки цьому ЗНО. Але з часом відбувся відкат. Тобто ця система, вона має, на превеликий жаль, вражаючу таку здатність до самовідтворення в найгірших проявах. І причиною цьому саме от інституційна неспроможність, над якою нам потрібно працювати. Саме тому я постійно наголошую на тому, що наші західні партнери повинні не просто тупо заливати гроші в Україну і в бюджет, і незрозуміло на що, а стимулювати інституційний розвиток, займатися тим, щоб інститути в Україні нарешті почали працювати. Ось тоді, е, я думаю, що з часом у нас буде більше суттєво оптимізму, поряд з тим невеликим оптимізмом в цьому конкретному випадку, який є на сьогодні, який я дійсно теж частково поділяю.
Отже, зрозуміло, ця тема взагалі, в принципі, я вам чесно скажу, дуже широка, тому що ми ж розуміємо прекрасно, що формування державних інституцій, це в тому числі проблема відсутності громадянського суспільства, зацікавленості широких мас до контролю влади. От я ж, ну, проблема, проблема несформованого мислення виборця.
Да.
От якщо ми беремо Сполучені Штати і Україну, ну ви подивіться, як там відносяться до виборів. І як це там пропагується, ходити на вибори за будь-яких умов. Вони цінують ці речі. Ми поки ні, але ну, давайте так, питання МСЕК, воно дуже чутливе, і я, я не знаю, чим це все закінчиться, але ну, є великий плюс все-таки, чим ми від Росії відрізняємось, публічний скандал, він може спонукати до хоча б намагання вирішити цю проблему, хоча б підмазати. Тому що ви за ЗНО правильно сказали. Так, це нова була система, зараз вона звузилась, але все одно залишився якась частина, залишилась якась частина можливостей людей поступити, вступити до вузу безкоштовно більше, ніж це було, коли були війна.
Я, Саш, я, <clears throat> я не ідеалізую ЗНО, я просто я взяв, взяв як приклад, тому що цифровізація будь-яка, ну, скажімо, навіть в медицині цифровізація, вона усунула в багатьох моментах корупцію.
Отак це, отак це працює.
От дивись, для того, щоб щось зробити, тобто медики в своїй переважній більшості, після того, як це було цифровізовано, вони тепер просто вони не існують в природі, там не можеш прийти і сказати, намалюйте мені довідку, лікарняний і так далі. Ну, тобто цифровізація будь-яка, я це маю на увазі, вона е, дозволяє, дай завершити, все, підняв руку, я бачу, е, цей, е, вона дозволяє в багатьох моментах уникнути людського фактору, який є ключовим в корупції, тому що люди, вони схильні до того, що їм пропонують великі гроші, вони ухвалюють неправомірні рішення, тому що неправомірна вигода для них насувається, як айсберг на Титанік.
Це правда, да.
А яка там, що буде доля, буде рояль їздить туди, назад, бармени літать, їх це мало турбує. Тобто ось зараз щастя, птица щастя завтрашнього дня. Тобто от великі хабарі, мільйони під ліжком, це допомогло Крупі? Ну поки що не допомогло, тому що зганьбилося. Чи допомогло це прокурору Костіну, який на це все дивився крізь пальці? Ну не допомагає, тому що, тому що ми ж ми є свідками просто викриття під час Великої війни І, ну, так воно є. І тому чим, чим більше буде, ну, скажімо, усунення людського фактору, все ж таки зведення реєстрів усіх, зрозумілої категоризації, в якому випадку людина визнається, бо, або не визнається інвалідом, бо, слухай, що тут прокурори? Он блогери, типа цього Слобоженка, вони ж непридатні, вони виїхали за кордон. Народні депутати собі спокійно переходять кордони. І без всякої інвалідності, вони просто за хабарі, тобто тут не тільки до прокурорів, Де Ес Ен Ес є державна, ну, тобто як державна Де Пе Ес У, господи, не можна, не можна, не можна просто було назвати прикордонники.
Служба надзвичайно.
От, і це все воно працює на всіх рівнях. Тобто ти можеш швиденько, руки в ноги і вперед. І, а прокурори це вже, слухай, це з суддями, це на рівні суд, з суддями, бо це, знаєш, дві шальки терезів, які співпрацюють поміж собою активно. Давайте ми колупати далі, ми зараз ще далі поколупає Зеленський, і вони вийдуть самі на себе. Там будуть народні депутати інваліди, там всі будуть інваліди.
Ось, так.
Вони, в принципі, і так інваліди. Я не знаю на рахунок Зеленського.
Він ще не проходив В Л К, тому.
Ну, бо так, система так влаштована. Тобто, отмазочку можна купити. Ну, що, що, що не розуміло?